Давайте долучати тоді Наталію Дубовик, нутриціолога, яка розкаже всі секрети, які ви могли пропустити, або навіть ті, які, можливо, не здогадуються навіть найбільш авторитетні експерти. Наталя точно знає. Вітаємо тебе.
Привіт.
Я знаю про шпинат мінімум. В мене аж одна історія з ним пов'язана, я коротко розкажу. Прийшла я купувати щавель для зеленого борщу. Ну і дивлюся, наче цінник щавель.
Так.
І я взяла кілька пучків, принесла додому і виявила, що половина з них – це шпинат. Так як борщ у мене вже накрився, мені було недостатньо <laughs> того щавлю для борщу. Про зелений борщ зі шпинату я не чула, тому його просто змолола і додала в млинці.
Угу.
Це єдиний мій досвід. І таке зі мною відбувалося два рази в житті, мені сподобалося.
Але я знаю, що ти, я впевнена, що ти знаєш трохи більше про шпинат.
Більш нічого я.
Тому що ти знаєш...
Що моряк Папай його любить. Це все. Тому для тих, в кого такий самий вакуум, як в мене, і є хіба що млинці і моряк Папай, будь ласка, твій вихід починай з того, як його не переплутати з будь-якою іншою травою.
Звісно. Е, ну, по-перше, ми бачимо, що шпинат дійсно трошки відрізняється від щавля. Щавель все ж таки має у нас більш подовжені листочки, е, такі горизонтальні, ой, фу, вертикальні, видовжені, а шпинат все ж таки більш круглий.
Кругліший, так.
Шпинат не має, е, він містить у собі щавелеву кислоту, тим самим людям, наприклад, які мають проблеми з жовчокам'яною хворобою у своєму організмі, не радять вживати ані щавель, ані шпинат. Але шпинат, не дивлячись на те, що він містить у собі кислоту, він не є кислим таким, як щавель. Тобто, якщо ми спробуємо його, це такі листочки, які...
Е, я тобі зізнаюсь, химерне зізнання. Я хоч і переплутала і мала, але я навіть не скуштувала його сирим.
Він майже не має ніякого смаку. Тобто ледве-ледве...
Дуже ніжно.
Дуже ніжний, так, він дуже ніжний. І а, коли у нас весна, так, от ми бачимо зараз у нас просто тарілку цілу зелені, у нас тут шпинат, петрушка, ми зараз будемо готувати чудовий смузі, але а, на цій тарілці в нас бейбі-шпинат, тобто це маленькі листочки.
Такий не сплутаєш.
Такий, такий бейбі-шпинат е, раджу вживати сирим. Додавати його до салатів, тобто робити такий мікс із зелені, заправляти соусами або олією, це буде супер. Коли у нас шпинат вже, ну, ми бачимо, що, наприклад, товста ніжка у цього шпината, таке м'язисте листя, тобто це означає, що він вже трошки переріс і вже трошки постарів. Тому такий шпинат я раджу використовувати е, у стравах, наприклад, тушкувати. Греки обожнюють тушкований шпинат, коли він приправлений трошки часничком, припущений, вони його їдять з морепродуктами. Це такий легкий гарнір, низькокалорійний. Е, ну і треба зауважити, що для роботи кишківника і для мікрофлори це супер гуд. Оце, що ми бачимо на тарілці, зелене, трав'янисте, листове, Це прям...
Це верх піраміди клітковини. Чи тут ще щось інше?
Так.
Клітковина.
Так, так. Ну, по-перше, зелень має нас насищати вітамінами, макро- і мікроелементами, але говорити про те, що їжте шпинат і ви будете здорові, ні. Ну, звісно, за здоров'я відповідає збалансоване харчування, коли у нас є різноманіття, є і шпинат, і петрушка, і щавель, і кінза, і молода цибулька. Е, ну, може, деякі люди зараз бояться купувати молоду зелень там через певну кількість нітратів в ній, але...
Покроплено, зразу подумають, і страшно.
Е, Так, але, по-перше, якщо ви хочете купувати якусь зелень, то купуйте в перевірених місцях, не у бабусі. Ну, просто є... Люди довіряють бабусям, які торгують на вулиці через те, що ну це ж бабуся, в неї ж домашнє. Але краще завести свою бабусю, знайти, так скажімо, яка буде дійсно вирощувати домашнє і не удобрювати город нічим, окрім ем, перегною. І не обробляти шпинат.
Ну, так, от бачите, незнайома бабуся може бути іноагентом і зовсім може це все виявитися не таким корисним, як ви чекали.
Давайте звернемо, давайте звернемо увагу на те, як обрати взагалі шпинат. Якщо подивитися на листочок, він повинен бути округлої форми. На ньому не по...
Можна я ще один подивлюсь?
Тримай.
Угу.
На ньому не повинно бути е, будь-яких темних, чорних плямок.
Так. Ой, розвела.
Тобто цей листочок повинен бути однорідного кольору, е, не сухий, краєчки повинні бути зелені.
Ну, це як від своєї бабусі. Ти підібрала ідеальний, так?
Так, якщо ми подивимося, дивися, якщо ми подивимося, ні, ні, ну це я купувала.
<laughs> Чи ти сама вирощувала його?
Якщо ми подивимося тут на інший варіант листочку, то можемо бачити такий прив'явший, і порівняно з оцим ми бачимо чітку різницю.
Купований.
Тобто цей прив'ялий, він має вже темнуватий колір, такий листочок не слід вживати.
І навіть для тушкування отакий ти б вже теж не радила.
Ні, ні, ні.
Не економити вже настільки.
Якщо, наприклад, шпинат лежить в холодильнику, в пакеті, і ви бачите, що він почав в'яти і чорніти, вже його можна викинути. Тобто зелень є смачною і корисною, коли вона ось така.
Так, ну давай про смачну. Хочеться вже якось скуштувати.
Так.
Який від тебе такий коронний варіант шпинатного чого? Смузі?
Слухай, ну для того, щоб трошки більше з'їдати зелені, uh-huh. я навіть для себе знайшла такий лайфхак – це вживати зелень в, у вигляді смузі. Тобто ми ніколи не з'їдаємо навіть добової норми, там, да, певної кількості е, зелені і салатів у нашому раціоні.
Це нереально.
Тому я пропоную трошки полегшити е, нам вживання шпинату і приготувати такий корисний смузі, який нам е, принесе певну кількість вітамінів. Що нам для цього знадобиться? Банан, яблуко, лимон, імбир, кунжут, льняне насіння і трошки петрушки і шпинату. Ну і, звісно, вода. Ми беремо склянку води, заливаємо у блендер.
У нас виходить приблизно, ну тут в мене написано чотириста мілілітрів, але можна навіть трошки менше. Нам знадобиться банан. Можемо відрізати, ну, буквально половинку, я думаю, цього буде достатньо. Але, чесно скажу, я зараз не буду знущатися над бананом і різати його, просто поламаємо, все одно блендер зробить свою справу.
Блендер спрацює.
Так, звісно. А, імбир нам знадобиться для певної пряності, смакових якостей, ем, ну і такої гостринки, я б сказала. Теж невеличкий кусочок, нам цього вистачить. Звісно, що ми закидаємо наш шпинат. Так, не використовуємо зів'яле листячко.
А петрушку, чи вона для прикрас?
Ні-ні-ні, петрушку також.
Петрушку. Це може замінити повноцінний сніданок? Бо я знаю, що ті, хто дуже дбає про свій зовнішній вигляд і струнку фігуру, можуть іноді нехтувати ситним сніданком і от брати, для прикладу, такі популярні рецепти і вважати, що от склянка такого смузі достатньо.
Дивися, я за те, щоб сніданок завжди був повноцінним. Сніданок повинен складатися з трьох речей. Це білки, жири, вуглеводи, а також четверта важлива клітковина. Клітковина, ось вона.
Тобто це тільки як доповнення до сніданку смузі.
Тобто це тільки як доповнення. Якщо у людини є проблема, наприклад, е- з закрепами, так, людина не може сходити в туалет, це прекрасна альтернатива для того, щоб полегшити е, свої проблеми.
А хто не має таких проблем, чи не буде це для них ризиковано?
Хто не має, е, я б не радила вживати на постійній основі, все ж таки наш кишківник, наша щелепа, наш шлунково-кишковий тракт, який починається з роту, він повинен нормально працювати. Тобто зуби повинні жувати, щелепи, так.
Для, для чогось же вони придумані, не лише для усмішки.
Так, звісно, тому що, ну, як ми розуміємо, є еволюційні процеси у людей, так? І закидаємо яблучко сюди, і ці еволюційні процеси все ж таки, ну, їжа їх порушує. Наприклад, те, що у людей не ростуть вже у деяких там кутні зуби, вісімки, через м'яку їжу. У дітей не роз...
Перестали мамонтів жувати.
Так, у дітей не розвивається щелепа як міцна, не розвиваються зуби правильно. Це через м'яку перероблену їжу. Тому давайте нашій щелепі влаштовувати, ну, якісь цікавинки, так скажімо. Трошки кунжуту насипаємо, трошки льняного насіння.
Бачиш, навіть в нашій професії, що дуже важливо, артикуляційний апарат. Кажуть, що навіть от вимова комфортна і правильна теж може порушуватися через те, що недостатньо ось цієї такої твердої їжі.
Звісно, сік лимону ми просто вичавлюємо.
Глядачі, я сподіваюся, що ви або синхронно готуєте, або записуєте. Вчора ми вам радили рецепти лимонадів, сьогодні ще один такий вітамінний напій.
Я зніму рукавичку пані Фреймут. <laughs>
<laughs> Пані Дубовик. Так, фінальний акорд.
Фінальний акорд. Тепер трошки зробіть тихіше звук на своїх телеекранах.
А колір який?
Шикарний колір, але є нюанс.
Так.
Що б я не радила, я не раджу перебира-, перебивати ем, шпинат, ну і взагалі все те, що ми додали, знаєш, в таку однорідну масу.
З чим?
Все ж таки краще залишати трошки шматочків.
Угу. Ну що ж, давай продегустуємо.
Все ж таки, да, відкрию.
Це перший мій шпинатний смузі. Я спробую бути максимально відвертою.
Будь ласка,
Так, можна я спробую спершу аромат відчути. Дуже свіжий.
смачного.
Неймовірно свіжий аромат. Таке враження, що просто літо у склянці.
Так. Але і він не буде дуже солодким.
Ну, але він, мабуть, не солодкий через петрушку. Тому що якщо я куштувала шпинат, він доволі приємний, то петрушка додає трошки гіркоти.
Але е, ще гіркоти у нас додає е, і імбир.
Угу.
А гіркота – це все ж таки певна користь для нашого жовчного. Того, що жовчний спрацьовує на гіркоту.
Я вас вмовила. <laughs> Доведеться так.
Звісно, що всі люблять дуже солодке, щось бананове, ароматне, ще з якимись вершками і так далі, але це саме про здоров'я.
Ну, кажуть, що користь, корисне не може бути особливо смачним. Тому єдина рекомендація від мене, хто, ну, кому забагато гіркоти, можливо, тоді трошки менше петрушки, трошки менше. А взагалі я б могла таке скуштувати.
Так. Тут можна взагалі міксувати, можна трошки більше яблука, трошки більше банану, але не забувайте, не забувайте про зелень, бо головний...
Хто що полюбляє. Давай ще раз нагадаємо рецепт, хто дивився і е, оцінив, хто хоче е, на постійній основі вживати, чого не рекомендуємо, а тільки по святах чи неділях. Нагадаємо рецепт.
Так, рецепт е, чарівного, чарівного весняного смузі. Е, Вам знадобиться шпинат, петрушка, льняне насіння, також кунжут знадобиться, невеличке е, яблучко, лимон, імбир і також банан. Все це ми перебиваємо в блендері з водою чотириста мілілітрів і насолоджуємося приємним напоєм. Ваше здоров'я!
Отже, друзі, нам для таких корисних знань знадобилося запросити Наталю Дубовик, нутриціолога. Ви вже цю тепер пораду маєте, будь ласка, практикуйте. Як тільки буде свіжий запит, зокрема на нові продукти, нові сезонні продукти, ми знову з Наталею зустрінемося.